Ну що, дітки, записуємо домашнє завдання, зараз дзвінок прозвонить на перерву. А точно буде перерва? Да, ми хочемо на перерву. Дуже, дуже, дуже ми хочемо в столову. Обязательно, дівчата. Тим більше треба записати трішечки домашнього завдання. На провірочну, бо завтра у нас буде контрольна. Контрольна. Да, контрольна. І вам трішечки буде багато домашки. Все, записую домашнє, а ви повторюєте. Хорошо. Блін, щось мені хочеться пранканути старосту. Та ти що, не треба? Вона же главна. Вона зараз скаже вчительки. Да, учись, як не повторять. Да, он, у нас буде куча проблеми. Ну і що? Вона мене бійся командувати. Що би там сказала? А, нічого. Коротше, як хочеш. Потім сама будеш винувата, що ти це все устроїла. Та ну, нічого не буде. Ну, дивися. Я тебе предупреждала. Все, дівчата, прозвенів урок на перерву. Побачимось на наступному уроці. До побачення. До побачення. Блін, але у мене є крем. Ти що, серйозно, старості? Точно? Да. Ладно, дівчатка, я на минутку одійду. Ведіть себе нормально. Хорошо. Подивіться, вона як мамочка указує. Ну, хай указує собі, і що? Все одно нельзя нічого пранкувати. А буду. Сейчас я з цим ось кремом клеєм, срачка пластир, буду мазатись. Староста на столі, що вона впала. А, а ти точно уверена? Вдруг вона сьогодні так і розкаже вчительки. Та нічого не буде, точно. Примажем сейчас вот тако, типа, що це украшення. Ну ти хитрюга. Я така. І даже ось сюди. Все. Туди оставлю крем, типа, що це не мій. Все, почався другий урок. Зараз будемо починати з математики. Так, це що за поведінка? Староста, все з вами нормально? Да. Щось моя одежда в кремі. О, хто це з вас проканав? Признавайтесь. Вчителька думає, що це біленька. Я? Я вообще-то не пачкала. Ліза, це правда? Та ні, точно. Я собі мовчала, як мишка. Ну тоді хто? Не знаю. І я, і я, і я, і я. Понятно. Щас до кожного підійду, подивлюсь, що це у кожного речі.
Так, кучерява, провіряємо, що це у тебе. Нема, нема, нема. І осталось у тебе. Ага! Ось ти попалась, значить ти ось цим ось іспачкала старосту, вибачте. Ну все, быстро до директора. Ага, когось ми спалили. Ну, бачиш, тобі казала, не роби це. Добре, більше не буду. Але я забираю собі. І що з батьками до школи ти сьогодні була шістнадцять нуль нуль. А зараз быстро до директора. Марш! Ех. Дома у білой. Мама, я прийшла зі школи. О, доця, привіт! Я тебе ждала якраз. А чого ти мені не дзвониш на дзвінки? Е, просто я в школі затрималась. А, в школі? Тоді пошли обідать. Хорошо. Давай, сідай, сейчас тобі дам обід. Кстати, насчет мене визивають в школу. Не хочеш об'яснити, зачем? А тебе не визивають. Точно? Я на всякий случай піду до школи. Ладно. Сказала шістнадцять нуль нуль. шістнадцять нуль нуль? Ну хорошо, я цей час свободна. Хорошо. Все, я пішла. Ось тобі водичка і суп. Випивай, уже шістнадцять нуль нуль. І я буду йти до школи. Хорошо. Все, я пішла. Думаю, що все нормально. Пока, пока. У школи у доці. Що сталося? Що стало, значить, ваша дочка старосту приклеїла до столу. О, та ти що? Серйозно? І правда, це що її? Стирачка, крем, гумка. Стирачка? Ну, получается, що так. Ну, доця, держись мене. Все-таки обманула мене. Да, лучше надо їй порозмовляти. На серйозну розмову. Ось, дивіться, крем. О, Господі, треба щось з цим робити. І воно не відклеїться. Та ти що? Ну, доця, ну я тобі покажу вдома, як буду знати, як мене обманувати. Все, короче, вірно. Поговори зі своєю дочкою. Я її, кстати, до директора відправила. О, який кошмар. Получається, що в мене вона, коли прийшла із школи, обманула все-таки. Ну, доця, видумала аж таку ситуацію. Ну, аж вибачте, я з доці поговорю. Ну, поговоріть. Але що я таке більше не бачила, а я це собі оставлю. Добре, до побачення.
Дома у білой. Доця, а ти мені нічого не хочеш сказати? А на чого? На чого, що ти старосту пранканула? Це що було таке? Ти мене що, обманювала? Мама, вибач. Все, неділю наказана, без шоколадок і без сладостей. І так само без гаджетів і ігор. Все, вон в угол. І що я тебе більше не бачила. Ой, вибач, мам. Не знаю. Я в шокі з тебе. Ребята, а ви як думаєте, вибачити мені досі чи ні? Ставте комент, підписуйтесь на наш канал і щоб нажимати колокольчики, підписуйтесь. Всім пока-пока!